Доброго дня! У мене сьогодні в оренду двокімнатна квартира Ж К Академічне. Причому, що дуже класно, вона простора. Тут дві повних кімнати, сімдесят один квадрат, це доволі багато. І ще у нас роздільний санвузол, велика кухня з виходом на балкон, що дуже комфортно. Взагалі квартира така для родини буде прямо оптимальна. Тут справді, коли заходиш, одразу відчуваєш, що місця дуже багато. Плюс є все комплектування абсолютне по техніці, по меблям, по меблям, є все для життя. Тож телефонуйте, вона вже вільна, в будь-який час можу показати, а поки що ходімо, віртуальний огляд чекає на нас.
Отож, роздивимося тепер все максимально детально. Від вхідної зони розпочинаю свій огляд. Ось такого формату у нас коридорна зона, з якої розгалуження по всім кімнатам. Тут дуже багато місця. Реально, от заходиш в квартиру і відчуття простору ну полишає, тому що дійсно сімдесят один квадрат доволі комфортно для двокімнатної квартири. Кухня у нас ось такого формату, теж доволі велика, ще й з прямим виходом на балкон. Балкон у нас на під'їзну алейку до Ж К Академічного. Тут дуже близенько до Т Р Ц Барбара, це реально в кількох хвилиночках буквально від цього будинку, а відповідно вся інфраструктура транспортна в пішій доступності буквально в кількох хвилинах. Це зручно. Крім того, квартира максимально оптимальна по комунальним. Ви собі самі регулюєте, ось я показала, що у нас тут двоконтурний газовий котел, самі регулюєте тепло, тут будинки утеплені, квартира ця не кутова, тож буде дуже економно. Тут уже в зимовий період орендарі проживали і її доволі непогано виходить по комуналці. Кімнати дві абсолютно окремих, ось тут ми подивились з розкладним двоспальним ліжком, а спальня у нас комплектована двоспальним ліжком з якісним ортопедичним матрацом, новеньким наматрасником. Вихід сюди вже спальні в таку затишне місце в дворик. Тут комплектування ви бачите на відео, є містка шафа, є стіл робочий, і вона теж доволі велика, що дуже класно. Кожна з кімнат доволі великою площею, тобто обжити, меблювати під себе ще можливо. Дуже буде зручно для сім'ї з дітками, багато місця та класна, чиста, акуратна, без сторонніх запахів квартира. І ось такого формату у нас санвузол, це теж, до речі, великий плюс, що він у нас роздільний, адже на родину це комфортно. Ось такого плану ванна кімната з пралкою, ванною і ще туалет окремо. Крім того, є місце для таких технічних побутових якихось речей. Ось тут можна скласти. Телефонуйте, квартира вже вільна, дуже класний варіант оренди.